Я Макс. Я найщасливіша собака в Нью-Йорку. Завдяки їй. Годі, Макс, я маю йти. Побачимось ввечері. Бувай, Гіджет. Побачимось, Мел. Скоро повернуся, Хлої.
Доброго ранку, Макс.
Як воно, друзі?
Є якісь плани на сьогодні?
Так, у мене наполеонівські плани. Я буду сидіти тут і чекати, коли повернеться Кеті. О, я так за нею сумую. Вона повернулась, вона. Гей, Максиміліан, у мене для тебе великі новини. Познайомся, це Дюк. Він буде твоїм братом. Хлої, Хлої, у мене кепська ситуація. Кеті привела додому психа розміром з КамАЗ. У мене тепер навіть ліжка немає. Я сплю на підлозі, як собака. Дюк руйнує наше життя. Дюк руйнує. Це неможливо. О, ти мій милий пес.
Гей, Макс! Макс!
Гляньте, хто у нас тут.
Займайтеся своїми справами, господи, що з вами не так? Біжи!
Чекайте! Поможіть! Поможіть!
Ви це чули?
Метелик! Метелик! Метелик!
Метелик, ловіть його!
Метелик!
Макс зник. Ми маємо знайти його.
Кеті буде хвилюватись.
У нас було все так добре. Це я у всьому винен.
Так, я також думаю, що ти винен. Зараз ми звільнимо вас, хлопці, та відтепер ви працюєте на мене. Бійтесь мене! Просто проігноруйте це. Добро?
Тримайся, Макс.
Це моє місто. Ми знайдемо вашого друга.
Ми маємо піти секретним шляхом.
Добренько, секретний шлях – це смерть.
Стрибай!
Ми знайдемо шлях додому. Ми походимо від великих вовків. Пий, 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 пий.
Пий, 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 пий.
Нами керують первинні інстинкти.
Здоров, як справи?
І це допоможе нам дістатись додому.
Хіба дім не в тому напрямку?
Серйозно! Таємне життя домашніх тварин. Ти гарний хлопчик, Леонард. Перекладено та озвучено файними хлопцями з WStudio.